За тиждень до смерті київський митрополит Петро Могила пише заповіт. Тисячі золотих, коштовності та бібліотеку він залишає Київській колегії, нинішній Могилянці. Він міг стати молдовським господарем або польським воєводою, але натомість став найвидатнішим українським меценатом своєї доби. Як йому це вдалося та до чого тут Київський район Позняки? Петро Могила народився в родині молдовського господаря. В одинадцять років він перебрався до Речі Посполитої на Галичину. Хлопець вивчився у Львові та за кордоном. Потім повернувся до Польщі у королівське військо. Він брав участь у кількох великих битвах козаків та поляків проти татар і турків-османів. Та його дорога завернула до Києва. Вже кілька століть місто не могло оговтатися від монгольської навали. На пагорбах виднілися тільки залишки колишньої князівської столиці. Однак до вцілілої Києво-Печерської лаври з'їжджалися священнослужителі, які не визнали унії католицької та православної церкви. Тут, далеко від короля і під захистом козаків, все ще існувало православ'я. Сюди перебрався і Петро Могила. Спершу він очолив лавру, а згодом усю митрополію. Він був освіченим, амбітним і заможним. І з ним лаврська друкарня запрацювала на всю потужність. Кожен рукопис митрополит велів ретельно вичитувати. Петро Могила своїм коштом відновлював Софію Київську, символ українського православ'я. Після монгольської навали святиня стояла у руїнах. Митрополит запросив італійського архітектора та критських художників реставрувати собор. Справою життя митрополита стала Києво-Могилянська колегія, тобто Могилянка, один із перших у Східній Європі вищих навчальних закладів. Могилянка працювала за зразком єзуїтських колегій, найкращих у ті часи в питаннях освіти. Петро Могила хотів, щоби освіта в Києві була не гіршою, ніж у Європі. Щоби мати добрих учителів, Петро Могила особисто шукав талановиту молодь і виряджав вчитися до Європи. Здібним дітям, які не мали грошей, він оплачував навчання в колегії. Він віддав Могилянці у користування село Позняки. Колись купив його за великі гроші, але тепер воно мало працювати для науки. Найбільша частина доходів села йшла на фінансування колегії. В наш час Позняки стали районом Києва. Помираючи, митрополит подбав, щоб його доходи від численних маєтків йшли на спорудження нових шкіл. В цих школах згодом виховувалася еліта нашого народу.